Сергій Плачинда Оповідання, богатирська застава Відстояв коло бійниці, замислено споглядав табір печенігів. Із глибокої задуми його вивів близький лункий стукіт, аж іскри супанули в вічі. Відсахнувшись, розгледівся. Прямо біля голови тремтіла стріла. Яка ще не застряла в просмоленій колоді біля краєчка бійниці. На два три пальці Одесною і стріла розтрощила б його Будимирову стару голову. Поруч брекнула Тятива, і Будимир, остаточно отямившись від гірких дум своїх, побачив унизу перед стіною молодого печенійського лучника в сідлі. Це ж він цілив у сиву голову Будемира. а тепер сам хилиться з сідла, бо стріла стримить з його плеча. Ось так тобі, помахав обрубком своєї десниці Будемир, угадуючи чуттям старого воїна, що рана у не несмертельна, та й ген до нього вже біжать на підмогу одноплемінники з табором. А чур береже тебе, Ладо, пролунав поруч молодий голос. Будимир повернув голову і побачив біля сусідньої бійниці лучника, який поранив ординця. Спасибі, сину, кивнув Будимир і, зіпершись на мур, знову повів оком по табору печенігів. Будь обережний, Ладо, почувся той же молодий голос. Будемир кивнув головою, але не відступив. Починіги не наважувалися більше під'їздити до стіни. За спиною десь ударило било. Старішини на віче скликають, подумав Будимир, але не поворухнувся. Іти не хотілося. Говоритимуть, як і коли відчинять ворота стоклятим биченігам. Голод уже допів до краю. У нього все тіло потерпло від тужливої думки. Невже ми здамо отим ворогам наш Білгород, богатирську заставу Києва? Невже маємо загинути ганебною смертю? Мимохідь згадав свій останній бій печенігами. Коли ж то було? Гай-гай, двадцять -гай, та ще й п'ять літ тому. Святослав, приславний і великий князь, вів свою дружину від ромеїв, з якими уклав вигідний мир. Везли багаті дарунки від переляканого і поступливого Василевса, вели бранців без ліку. Дружина йшла на стомлених конях понад берегом Дніпра. Під берегом гнали і бранців. Коли дійшли до порогів, саме випав перший сніг. Рікою пливло сало. А побіля порогів шлях перетнула вгодована розбійницька орда кагана курі. Його, як згодом з'ясувалося, Попередили перекинчики з Переяслава на Дунаї. Іде Святослав повз пороги з великими скарбами, а дружина в нього мала. Не змогла пробитися ослабла дружина Святослава до Києва, мусила зазимувати в Білобережжі. А зима люта вдарила. Невдовзі почався голод. Сяк так перезимували. Лодій і довбанок нових настругали чимало. Тільки крига зійшла, рушили до Києва. Поволокли лодії повз пороги. Аж тут куря напав. Була Січа люта. Лише воєвода Свинельд пробився до Києва жменькою воїв. Решта загинули. І передусім сам Святослав, що хороб робився до останнього подиху. А йому, Будемирові, відтяли в Січі правицю та встигно поранили. Відтоді Будемира запеклася ненависть до Печенігів Відкрити їм завтра ворота Білгорода, стати на коліна перед степовими грабіжниками це ганебно і страшно. Як запобігти лихові? Великий князь Володимир далеко. Він пішов у Новгород. Цим і скористалися сини курі. А пішов князь у Новгород, аби набрати воїв для своєї дружини. З ним, Володимиром, подалися і двоє синів Будимирових. Що ж, не догукаєшся їх звідти? Як же бути? Чомусь знову згадався голод у Білобережжі. І як волх осій вміло годував людей. Здавалося б, з нічого. А що коли? Несподівана зухвала думка полонила Будимира. Він заспішив на віче. Але коли опинився на вулиці, побачив похнюплених, змарнілих людей, що розходилися після спільної ради. Зупинив першого стрічного. Про що говорили на віче? Що скоро всі помремо з голоду, а від князя немає підмоги? То здамося печенігам, когось вони вб'ють, а когось залишать живим. Якось буде, бо так усі згинемо. Не дослухав Будимир, поспішив до городських старішин, які ще сиділи під церквою в тяжкій зажурі. Чув, що хочете здаватися печенігам запитав їх Будемир. Не стерплять люди голоду, розвели руками. Послухайте мене, не здавайтеся ще два дні, і зробіть усе так, як я вам скажу. Кажи Будемира». його шанували. Найперше, він нащадок Великого Кия, правнук щека, друге Будимир чередник. Пасе так, що за двадцять літ жодна корова в нього не пропала. Ось і тепер першим дізнався, що йде орда попереду білгородців про небезпеку через свого підпасича, а сам загнав череду в такі нетрі, що ніякий ординець не знайде. Тим більше, що там переховуються й мудрі волхви. Міг би він теж перебути в тому надійному схроні. та не такий буде мир. Пекло його за долю білгородців, залишив череду під наглядом волхвів, а сам на випадок, мовляв, тривалої облоги, пригнав до Білгорода перед самісіньким носом у печенігів черід кубиків та вгодованих тилиць. Тому з пошаною дослуховується до його слів Кажи. Ідіть від хати до хати, мовить Будимир, і зберіть по жмені вівса, пшениці або висівок. А чого не питайте. Пішли, зібрали хутко, бо казали всім так повелів Будимир. А він порядкував біля церкви, вимахуючи порожнім рукавом правиці. Одним показав, де копати два колодязі по коліна. Не глибше. Накликав добрих тислярів, аби вони хутко спорудили добрячі цямрини. Жінкам звелів збовтати ціжу, з якої варять кисіль. Збовтали. Ту кисільну бовтанку залили в широкий кадіб, який на вимогу Будемира поставили у вирити колодязь. І вельми подивувалися всі. Бо виходило, ніби колодязь ущерть повний кисінної бовтанки. Це ще не все, сказав Будимир. Його чередницька шапка ковпак з'їхала набік. Заросле сивою щитиною худе лице почервоніло. Чорні очі палали молодо й завзято. Навіть зморшки на лиці розгладилися. Хочу битися, а знайдіть мені трохи меду. Невдовзі таки знайшли велику миску меду, що була схована в княжі медовні. Бодимир попрохав жінок приготувати з меду солодку ситу, вилити її в кадів, які поставили в другий колодязь. Тепер шліть за печенігами. Тільки найпосли наші будуть не вельми худі. На ранок підібрали огрядненьких посередників які пішли до печенігів, сказали їм, візьміть одна з заложників, а самі пошліть своїх чоловіків з десять у город наш, най подивляться, що там коїться. Зраділи печеніги, витлумачили по-своєму прихід посередників. Це білгородці хочуть уже здатися нам. Коли печеніги вступили в город, навчені будимиром старішини привітали гостей і сказали йому пощо губите ви себе? Хіба в змозі перестояти нас? Якщо стовбичитимете тут і десять років, то нічого не заподієте нам, Бо нас згодує сама земля, вона харч нам дає. Ось погляньте, коли не вірите. Привели печенігів до колодязів, спочатку до того, де була ціжа. Поставали над колодязем печеніги і аж роти пороззявляли от подиву. Старіші, ніж зачерпнули відром ціжі, розлили в лотки великі глиняні сковороди і на очах усторопілих кочівників зварили кисіль. Потім пішли до другого колодязя, зачерпнули солодко і ситим. Самі їли і частували печенігів. Ті смакували, аж губами плямкали і дивувалися. Врешті сказали, ми бачимо диво, але наші хани не повірять нам, якщо самі не скуштують. Тоді ось їм. Старішини налили поглекові сіжі та сити й вручили посередникам. Пішли печеніги. Повернулися заручники, і весь Білгород прикипів до бійниць у німому очікуванні. Ждали день, вечір, ніч. А на ранок полегшено зітхнула вся богатирська застава. Знялися печеніги, пішли, повіялися. Тут же, на стіні біля бійниць, білгородці обіймалися, цілувалися, плакали. А Будимир погрозливо помахав услід ординцям порожнім рукавом своєї десниці. Ось так вам, дурні набиті. Потім він згадав про свою череду, яка зараз у лісових нетрах під доглядом вірних волхвів. Прикинув, що до обіду прижене сюди корів і напоїть молоком голодних білгородців. А волхвищі сиру нагнітили цілий віз і хліба напекли. Тож по обіді голоду в Білгороді вже не було.